Швидкість була невелика. Ну, на секундочку опущу погляд, і ми летимо в іншу машину. Я молилась, машина була на даху, така тишина. Всім доброго дня, мене звати Наталія, і сьогодні я би хотіла поділитися з вами свідоцтвом про те, як Господь спас мене і мою дитину. Це було в квітні 19-го року. Ми поверталися з дочкою з Івано-Франківська і їхали на машині вдвох. І сталося так, що на під'їзді до Києва у моєї дочки впала іграшка на полік. І вона каже: «Мама, мама, будь ласочка, достань іграшку». Ми їхали, швидкість була, в принципі, невелика, але коли я нагнулася за цією іграшкою, тому що дитина просила її, я почала її шукати на підлозі, але я не могла її знайти. Я думаю, ну, на секундочку опущу свій погляд на підлогу. І коли я це зробила, коли я на секунду відволіклася, то і коли я вже погляд повернула, я побачила, що дорога йде дугою, і ми летимо просто в іншу машину.
Artlist.io.
Тоді я різко руль вправо відвела, і колеса наші лопнули, і машина почала перевертатися. Вона почала перевертатися один раз, другий раз, третій раз. Здавалося, що це просто безкінечно. Я молилася, я просила: Господь, будь ласка, допоможи мені, хоч би моя дитина зараз була жива. Така тишина, я не пам'ятаю, як це було, але машина зупинилася. Машина була на даху, і я не могла ще зрозуміти на той момент, що вона на даху, тому що була темнота повна, всі подушки безпеки спрацювали. Я починаю вилізати, я відстібнула себе, і я впала. І коли я впала, я зрозуміла, що ми вверх ногами. Я відстібнула дитину, я її через вікно висадила, потім сама через вікно вилізла.
Artlist.io.
І я думаю: Господь, дякую, що ми живі. І тут до нас підходить чоловік, він коли побачив, що ми вилізли, він просто в прямому сенсі починає до нас бігти. Він каже: хто був в машині? Я кажу: ми були в машині. Він каже: ви були тільки вдвох? Я кажу: так, ми були тільки вдвох. Виявилося, що це начальник Житомирської поліції. Він каже: я працюю вже 15 років, я їхав за вами. Це чудо, що ви просто залишились живі. Коли ми згодом трошки відійшли від машини, коли вже приїхала швидка, коли ми оговтались від цього і коли грузили машину на евакуатор, я поглянула на неї, я була просто в шоці, в якому вона стані. Машина повністю розбита, вона не підлягала ремонту взагалі, тобто там живого місця на ній не було, її здали просто на металолом.
Artlist.io.
Я дякую Господу за те, що Він спас нас, за те, що ми не ушкоджені. У нас після аварії були тільки Сліди на тілі від ремінця, які були там 2 тижні. Ну так, ми повністю не ушкоджені, все добре. І це просто чудо, як так взагалі могло трапитись, як ми вижили. Я хочу сказати, що ніколи не потрібно втрачати віру, навіть коли вже такі ситуації, що ти думаєш, ну напевно, Господь, напевно, це вже кінець, напевно, вже нічого не можна зробити. Но Господь, він милостивий, він люблячий батько. Він зробив так, що ми не просто вижили, ми просто не ушкоджені. І це підкріпляє мою віру. І моя дитина теж вірить в Бога, в Господа, і вона каже, що мама, я дякую Богу за те, що ми живі.